А хочу сказати, що сьогодні у нас або великий обман, або початок великого чогось. А якщо це великий обман, то ми сьогодні допомогли президенту Януковичу прийняти рішення, що, в принципі, непогано. Обман в тому, що він властиво спланував, що уряд мав би скасувати. А тепер він завтра вийде весь білий пухнастий і скаже: ну ми не уряд поганий, давайте у відставку, а все одно підпишемо євроінтеграцію. Ми йому в цьому допомогли прийняти це рішення. Інша можливість – це початок дуже затяжної, дуже довгої і, на превеликий жаль, боюся, революції, яка пройде не без крові. А до цього треба бути готовим. А це нас має ще більше згуртувати. Це, на жаль, не найбільш оптимістичний варіант, але, на превеликий жаль, він такий може бути. Відповідно, єднаймося, гуртуймося, будьмо готові. Ми все-таки європейці, ми все-таки культурна нація. Україна – це справді Європа.